Порівнюємо крильця з McDonald's і KFC. На вигляд, як вам?
Мені з McDonald's на вигляд прикольніші. Вони більш такі привабливіші.
Так, такі більш піджарені.
А ці такі більш в'ялі.
Далі, хто буде тестувати першим?
По кількості тут 8 штук, тут 10 штук, але і ціна відрізняється. Ці коштують 190, а ці 250, да?
Ось ці гострі. 209.
А, 209 гривень.
А скільки там? Яка кількість?
Тут 8, тут 10.
І дорожче в маку, так?
Ну, на дві, тому що там на дві
Ну, там 10.
Окей, давайте, пробуйте.
штучки більше.
Мені ті дуже гострі.
Мені в KFC не подобається крильця.
Обалденно. Я думаю, краще крилишок, ніж в KFC, ніде немає.
Отут є.
<laughs> Без титанів.
Ці не гострі, мені ці більше подобаються.
Ну да, вони гоструваті.
Не гострих в KFC немає.
Да, на жаль, немає. Але на смак вони просто бомба.
На, вкусне.
Я вже постив.
Ну так собі.
А якщо тобі дати, щоб ти не бачив, де це KFC, а де
Ну, я навпаки сидів на білковій дієті.
Ну я пойму по гостроті, тому що ці гострі.
Мак.
А якщо ніс закриєш?
Не допоможе.
А, там на ніс.
Ну як?
Не дотягують до KFC-шних, ні.
Все, я їм мак, а ти їси KFC.
Тут більше відчувається, що тут більше м'яса, він воно таке товстіше,
Я вам скажу,
Ну диви от.
але смаку.
що там покажи.
Ну що? Фінальне рішення.
Фінальне рішення.
Ті.
1-1.
KFC зараз лідер по наданню, да, крилишок, по готуванню.
Крилишка. Але мені вони занадто гострі.
Ну, це є такий мінус, треба доводиться от запивати.
От-от.
Доводиться запивати колою з маку.
Це не мінус. Це особливість.
Ну все, смачного.
Ну, ця скоринка, вона теж така дуже хрумтяща. Прям. Ти отримуєш саме задоволення, коли ти жуєш оцю таку штучку.
Ви можете замовити в KFC не гострі.
Немає.
Не крильця, ніжка буде.
Ну, ніж, я ж говорю, що саме крильця у KFC це найкраще, що в них є.
Теж м'ясо.
Все?
Ага.
Добре. Я вже з'їла майже всі.